Якщо віднайти у Бердичеві щось на зразок автодрому, розставити на ньому штучні перешкоди, додати до всього цього швидкість і дух суперництва, можна отримати вид гонок, що називається автослалом. Саме так і зробили бердичівські юнаки. Для цих змагань, кажуть, багато не потрібно – автомобіль та водійські права.
Я вже давно займаюся автоспортом, і мій батько. І тут, тому вирішили провести якісь змагання в Бердичеві. Це вже не перші, коли вже біля ДК проводились. Було час, карантин, ми знайшли місце, де можна це провести. Мета, ну, щоб молодь показала, як вона вміє керувати автомобілем, щоб гарно провести час.
Автослалом придумали у Радянському Союзі, аби навчити водіїв правильно і швидко реагувати на нестандартні ситуації, що можуть трапитися на дорозі. Як вид спорту він захоплюючий, видовищний і досить небезпечний. Завдання учасників – якнайшвидше і якнайправильніше подолати територію з перешкодами. Дистанцію проходять поодинці після сигналу судді, проявляють всю свою майстерність у фігурному водінні. Щоб не злетіти з дистанції, водій має тонко відчувати свій автомобіль, вміти маневрувати, обирати найкращу траєкторію руху, круті повороти, різноманітні елементи розворотів, елегантно-швидкісний об'їзд перешкод. Ніщо так не сповнює кров адреналіном, як подібні дії, відзначають автолюбителі.
Это спорт. Я думаю, вреда того, что как мы такие соревнования проводим, никому не причинило. Ну, в счет того, что, конечно, спаленная резина, ходовая чуть-чуть пострадала, но ничего страшного. Все получили море эмоций, наслаждения от езды. Если бы, конечно, был бы хороший спонсор, было бы хорошее занятие, во-первых, для молодежи, для таких ребят, как мы. И, ну, что могу еще сказать, что не будут лазить по подворотнях и пить алкогольные напитки и колоться, а будут заниматься делом.
Після 2 годин змагань визначено переможців. Це Руслан Синицький, Дмитро Гайдамаченко та Максим Солодкий. Останній подолав дистанцію найшвидше – за 45 з лишком секунд.
Сегодня получил массу удовольствия, 100% адреналина. Вообще, <laughs> словами не передать просто. Отдыхаю. Я вот, честно говоря, я езжу, я вот вроде бы ездишь, ручник, это все быстро, но отдыхаешь. Душа отдыхает, просто радуется. Серьезно.
Хлопці планують і надалі проводити змагання з автослалому. Запрошують до гонок усіх, хто має міцні нерви, гаряче серце і ризиковану вдачу.